Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Пишуть, що Надія Савченко вже за кордоном та таємниче зникла з фронту. Останній допис Савченко датується сьомим січня. В полоні вона не числиться, не числиться і в списках на пропавші безвісти. В якій частині, де вона служила, також для всіх загадка, як говорять сусіди Савченко не на камеру. Вона просто знімала ролики у формі, всі думали, що вона на війні, але її частенько бачили дома. Не можуть же одні цілий рік сидіти в окопі, а інші через день бувати дома, міркують сусіди. В той же час багато військових не дуже люблять Савченко і звинувачують її у тому ж, що Геннадій Москаль свого часу. Вона п'яна завела наших хлопців у засідку, багато загинуло, багато попали в полон, вона в тому числі, яка ж вона після цього героїня. Полковник Всеволод Стеблюк висловив думку щодо Надії Савченко, вважаючи її проєктом Медведчука і Еф Ес Бе. Крім того, він підтвердив, що у дві тисячі п'ятнадцятому році через Савченко і її необережність загинуло багато хлопців, про що говорили і інші військові. Про це герой війни, який пройшов Іловайський котел, розповів в інтерв'ю онлайн ю ей. Треба розуміти, що Надя Савченко – то проєкт Медведчука та Еф Ес Бе. Причому дуже і дуже невдалий, вони ж навіть уявити не могли, що вона настільки дурна, що дискредитує саму ідею цього проєкту. Там же чим далі в ліс, Савченко перевершила сама себе в своїй дурості. Одне голодування чого варте було, доголодуватися до таких габаритів, то треба вміти. Ті, хто відвідував Савченко у в'язниці, розповідали, що вона тільки товстіє з кожним разом. Людина добре харчувалася весь час, дитячі суміші вони йої як калорійні. Так що до Савченко у мене ілюзій не було давно, я просто не знав, як ця історія розвиватиметься. Просто передбачав, що це проєкт і все. Уже одна ця героїзація мала би на критичні висновки людей наштовхнути. Чому нікого з полонених не показують, чому Сенцова вивезли в якутські табори? А тут ледь не цілодобова трансляція з камери. Дехто зараз взагалі каже, що цей проєкт був запланований ще до війни, до початку активних дій, ще на Майдані, коли вона була по ту сторону. Такий собі подвійний агент. Але вона дурна, вона так сильно наперед планувати не здатна. Тут швидше було використання ситуації, що склалася. Зазначимо, зникла Савченко після показів для Ес Бе У снайперки Багіри. Снайперка бойовиків Де Ен Ер із позивним Багіра ще в минулому році потрапила в полон до українських військових. Її не обмінювали, адже її чекають довгі роки допитів та рішення суду, яке очевидно, що буде для неї довічним. За даними різних телеграм-каналів, снайперка була правою рукою та помічницею Олександра Захарченка, того, який відправився на концерт до Кобзона у кафе «Сепар» в далеких роках. І от деякі анонімні телеграм-канали запереживали уже за нашу Надію Савченко, адже щось таки та Багіра може розповісти і про неї. В свій час під час телефонної розмови ватажок Де Ен Ер Олександр Захарченко просив Надію Савченко та Володимира Рубана віддати йому секретаря Ради національної безпеки і оборони Олександра Турчинова після перевороту. Про це йдеться в матеріалах Генеральної прокуратури, оприлюднених по справі Савченко. Ще прохання Турчинова їм особисто віддати. Я кажу, прохання буде нецензурно, простіше нам самим з ним розібратися. Ну це було особисте прохання цього Захара за війну на Донбасі І за все інше, за його нецензурно накази, говорила вона в розмові з одним зі свідків. Нагадаємо, що Турчинов був виконувачем обов'язків президента України, коли на Донбасі почалися бойові дії. До приходу президента Зеленського Генеральна прокуратура вважала депутата Верховної Ради Надію Савченко і голову ГО «Офіцерський корпус» Володимира Рубана співучасниками в спробі скинення влади. Всі пам'ятають про те, що тоді чворила Савченко і на кого вона опісля почала працювати. Тому Багіра може пролити світло на багато речей і є дуже цінним кадром для З С У. Про полон Савченко, про те, як вона сиділа в Росії, про те, як поклала десятки своїх хлопців безглуздими штурмами на руку ворога. Ми з посиланням на військовослужбовців розповідали у попередніх відео. Висновки робіть самі. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.